Jack&Jones, мікс чоловічого одягу. В лоті у нас 41 одиниця, рубашка в розмірі L, шорти в розмірі М, чоловічі шорти в розмірі XS, також шортики в розмірі 3XL, футболка чоловіча в розмірі М, шортики в розмірі S, футболочка L, шорти S, футболка 2XL, шортики 3XL, світшот в розмірі L, шортики в розмірі 3XL, також світшот в розмірі М, штани чоловічі в розмірі 34, худі чоловічі в розмірі XS, штани чоловічі в розмірі М, худі також в розмірі XS, джинси чоловічі в розмірі 33, худі в розмірі М, брюки чоловічі в розмірі 30, худі в розмірі 2XL, джинси чоловічі в розмірі 36, футболка 2XL, так, джинси в розмірі 30, розмір L, розмір 32, розмір М, джинси в розмірі 30, рубашка 2XL, XL, тут 2XL, штани в розмірі 2XL, М, М, комплект в розмірі 42, розмір 52, розмір М, брюки в розмірі 34, S. Чоловічі труси в комплекті йде 3 одиниці в розмірі 2XL.